Вітаємо! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу щодо створення розсилки з запланованою датою для користувачів інформаційної системи «Вулик» з ролями технічний адміністратор, адміністратор системи інтегратор, а також керівник ЦНАП. Зазначений функціонал для користувачів вказаних ролей є ідентичним. Розглянемо його на прикладі роботи користувача інформаційної системи «Вулик» з роллю керівник ЦНАП. Для того, щоб створити заплановану розсилку, на сторінці по роботі з сутністю розсилки активуємо дії або по кнопці «Додати розсилку», або по кнопці «Додати розсилку з шаблоном». Розглянемо цей функціонал на прикладі додавання нової розсилки з шаблоном. Активуємо дії по кнопці «Додати розсилку з шаблону», вибираємо необхідний для нас шаблон, вибираємо групу за необхідністю, вибираємо роль користувачів, нехай це будуть адміністратори ЦНАП. Повідомлення в нас нехай буде блокуюче, користувачі в нас нехай будуть всі. І задаємо дату початку розсилки. Дата початку розсилки в нас буде нуль третє нуль друге двадцять двадцять п'ятого року, наприклад, тринадцять тридцять чотири. Наша розсилка буде активуватися в тринадцять годин тридцять чотири хвилини третього лютого двадцять п'ятого року. Можна поміняти термін дії сповіщення і активуємо дії по кнопці «Зберегти». Повернемося до загального переліку розсилок і побачимо, що наша розсилка, повідомлення про вихідний, має статус «Заплановано». Розсилка починається третього лютого двадцять п'ятого року в тринадцять годин тридцять чотири хвилини. Після того, як буде здійснено саму розсилку, статус її зміниться на «Завершено».